Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Кадрові зміни в Оліївській сільській раді. Тема цього випуску програми «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Марія Кравчук. Вітаю! шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року прокуратура Житомирщини повідомила про підозру Борису Ткаченку. Чоловіка звинувачують в розтраті одного мільйона дев'ятисот тисяч гривень з бюджету громади. Раніше ми говорили про декларацію Бориса Ткаченка, згідно з якою за дві тисячі двадцять третій рік він отримав один мільйон вісімсот шістдесят одну тисячу двісті п'ятдесят дві гривні зарплати і наприкінці року купив на аукціоні за п'ятсот сорок тисяч гривень будівлю насіннєвої інспекції в місті Тячів Закарпатської області. З першого вересня дві тисячі двадцять другого року Борис Ткаченко виконував обов'язки Оліївського сільського голови. За версією слідства, наприкінці дві тисячі двадцять другого року Оліївська сільська рада закупила генератори за завищеними цінами. Устаткування придбали за цінами вище ринкових. Загалом переплатили майже два мільйони гривень. Під час судового засідання, яке почалося сімнадцятого травня, прокурорка Надія Поліщук клопотала застосувати до Ткаченка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави.
Усвідомлення можливого призначення покарання у вигляді позбавлення волі свідчить, що Ткаченко з метою уникнення кримінальної відповідальності може вчиняти спробу переховування від органу досудового розслідування та суду. Отже, ризик переховування підозрюваного від органу досудового розслідування є високий, що зумовлює необхідність застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Стосовно генераторів Гукбір, так само ми провели аналіз ринку, і на той момент генератор Гукбір на сайті Розетка коштував триста десять тисяч гривень. Ми його придбали за двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Так само після того, як наш спеціаліст з публічних закупівель провів повний аналіз ринку. Ось, і генератори одразу були придбані і були поставлені на сільську раду. І нашими відділами сільської ради вони одразу були включені в мережу. Тому я якби повністю не погоджуюся з тим всім, що мені станом на сьогодні вміняють. І я категорично заперечую проти е, даного клопотання.
Суд задовольнив клопотання прокуратури і обрав виконувачу обов'язків голови сільської ради Борису Ткаченку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі дев'ятисот восьми тисяч чотирьохсот гривень.
Захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Визначити заставу у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень, яку має право внести підозрюваний Або інша фізична чи юридична особа заставодавець на депозитний рахунок Богунського районного суду міста Житомира.
Також цього дня в суді мали розглядати питання про відсторонення Бориса Ткаченка з посади, але клопотанням захисника засідання перенесли на інший день. двадцять сьомого травня в Богунському районному суді Житомира відбулося слухання справи щодо відсторонення Бориса Ткаченка від займаної посади, виконувача обов'язків Оліївського сільського голови та секретаря Оліївської сільської ради. Це друге судове засідання у цій справі. двадцять першого травня захист Бориса Ткаченка подав заяву про відвід судді, тому суд перенесли. На засіданні були присутні представники громадськості та журналісти. Проте спілкуватися з кореспондентами Суспільного Борис Ткаченко відмовився.
Ні.
Перед записом програми ми зателефонували Борису Ткаченку, аби він прокоментував ситуацію. Проте його телефон не відповідав. Ми залишаємо за Борисом Ткаченком право відкоментувати ситуацію.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Прокурорка Надія Поліщук наполягала на необхідності відсторонення Бориса Ткаченка від виконання обов'язків Оліївського сільського голови, тому що через займану посаду він може впливати на депутатів громади, які є свідками у справі.
Основна кількість свідків, які на даний момент допитані в ході досудового розслідування, це дійсно є працівниками Оліївської сільської ради, а також депутатами Оліївської сільської ради. Зважаючи на відповідний коло повноважень, які, я, які зазначали відповідно до статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування України, як головна посадова особа сільської ради Ткаченко Борис Ігорович має реальний вплив на відповідних осіб, оскільки він має можливість як призначати, так і звільняти керівників структурних підрозділів.
Під час судового засідання Борис Ткаченко сказав, що не визнає свою вину повністю.
Жодного впливу або будь-яких умисних дій мною особисто не було вчинено для того, щоб там уйти від будь-якої відповідальності. І станом на сьогодні, якщо прокурор зазначає, що громада там проти мене як секретаря, на доказ того, що громада хоче далі мене бачити секретарем, подано колективне звернення від мешканців нашої територіальної громади, де підписалося буквально за вихідні там більше сотні осіб.
Журналісти Суспільного побували в Оліївці та поспілкувалися з місцевими жителями.
Я не знаю ні голову, ні.
Да, по-моєму, його ніхто не знає. Крахобори.
От. Ну, отзиви по селі чула не дуже такі. А нічого, лічно не знакома.
Ну, я чув по телевізору, це по радіо чув, як я ставлюсь. Ну, як ставлюсь? Це добре хіба красти? Це війна все-таки. Як це так?
Треба вже давно було вигнати.
А чому ви так думаєте?
А чому думаєте, а що ж там? Там що хочуть, те й роблять. Що там, порядок є чи що? Ну, да і все, що тут такого.
Тобто ви підтримуєте, що його відсторонили від посади?
Да.
Я взагалі туди не намагаюся не влазити, мені зовсім це не цікаво.
Тобто ви не, не цікавитеся там в політиці, у справах громади?
Ні, взагалі, це їхня справа, вони там собі вирішують між собою, що вони там не поділили і так далі.
Він як голова виконував свої обов'язки. От. А остальне все, що я можу сказати, ми всі люди живі. От. І він, як кажуть, відсторонення, а чого відсторонення, то я не знаю. От.
Його підозрюють.
Не володію цією інформацією сказати, як ставлюся. А він як людина нормальна, хороша людина.
Повернемося до судового засідання, яке відбулося двадцять сьомого травня. Заслухавши усіх учасників судового процесу, суддя Богунського районного суду Сергій Полонець постановив.
На підставі викладеного, керуючись статтями <clears throat> сто тридцять два, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят сім, триста дев'ять Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив клопотання задовольнити, відсторонити підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича двадцять дев'ятого десятого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження від посади секретаря Оліївської сільської ради та здійснення ним повноважень Оліївського сільського голови. Строк дії ухвали до двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Ухвала про відсторонення від посади виконується негайно слідчим прокурором.
Як з юридичної точки зору має організовуватися влада в Оліївській громаді після відсторонення виконувача обов'язків голови селищної ради, розповідає юрист Роман Гуртовенко.
У випадку відсторонення голови чи у разі наявності будь-яких інших підстав, які унеможливлюють здійснення повноважень міським, селищним, сільським головою, його повноваження переходять до секретаря. Якщо дана особа є виконуючим обов'язком, а за посадою він являється секретарем, то тоді, відповідно, рада не має взагалі абсолютно ніяких повноважень. Такий парадокс. Я думаю, що вони будуть розглядати питання можливості обрання іншого е, секретаря або іншого, якийсь, але ну, тут питання в тому, що немає на даний час жодної особи, яка являється е, Для ведення самої, самого засідання відповідних депутатів. Тобто, ну, виникає парадокс, я думаю, що він невирішувальний без, без дії законодавства про навіть військовий стан, без включення положень щодо можливого навіть передачі якоїсь частини повноважень іншим органам державної влади.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!